Всім доброго дня! Компанія «Автобіз» вітає вас. З вами Валерій Іванович. Відповідаючи на ваше запитання, що ліпше придбати собі для роботи Mercedes Sprinter триста шістнадцять шостого року чи Opel Movano дві тисячі сімнадцятого року, що, що ви порадили, що ліпше буде? Першим ділом, що я вам сказав, бо треба враховувати, для яких цілей ви хочете придбати автомобіль. Якщо ви хочете придбати більш ваговий, тобто возити дві, три, чотири тони, ви купуєте собі старіший Sprinter. Через те, що сплав металу в ньому йде крепший, ніж в Opel Movano, Renault Master. Ці автомобілі ро-, ро-, робилися на совість. Да, кузов в них з часом ржавіє, гниє, але, скажімо, деякі запчастини, які підгнили, його можна, е, ко-, ну, замінити і поїхати далі. Моторесурс цього автомобіля до двох мільйонів, якщо ви вчасно міняєте масла, ну, фільтра, дивитесь, одним словом, з автомобілів. Е, е, з наворотів в цьому автомобілі, як кажуть по-нашому, є кондиціонер, електрика, підйомника, А Б С, А Б Д, сидіння пілот. От. Ці автомобілі йшли по шостий рік. От. Е, радіус поворота дуже зручний. От. Ви на місці можете розвертатися, дуже, е, зручний, е, в керуванні цей автомобіль. Тоді вже як б-, е, беремо, наприклад, Opel Movano, це вже йде автомобіль сучасніше по відношенню до Sprinter. Вони вже випускались, як кажуть, новіше і новіше. То, тому в ці-, в цих автомобілях, е, скажімо, більше наворотів, тих самих кондиціонерів, електриків, е, різних, е, е, різних послуг для, для людини, для комфорту. От. А радіус повороту вже гірше. Ви, е, на цьому автомобілі, коли, наприклад, в цьому, е, можете руля на місці розвернутися, то в цьому автомобілі вже треба два рази, е, туди-сюди роздав-, здавати, щоб вивернути. Радіус повороту не такий, трохи гірший. Але він, е, ну, як, як кажуть, новіше. Е, моторесурс цього автомобіля до мільйона вони викажуть, кузов оцинкований, е, і вантажопідйомність до двох тонн. Якщо ви будете грузити більше двох тонн, кузов буде тріщати і лопати по швам. От. Тому ви вибираєте, якщо ви возите собі невеликі вантажі, ви можете сміло купувати собі Opel Movano, Renault Master. Коли ви, е, в фургоні, маю на увазі, коли ви хочете, е, вантажі возити три-чотири тонни, будь впевненим, ви купуєте старіший автомобіль.